Вітаю, колеги. Можливо, з кимось з вас ми вже знайомі, можливо, з кимось ще ні. То давайте будемо управляти цю ситуацію і познайомимось. Звати мене Софія Заріцька, я експерт в галузі трудового права та управління персоналом, також авторка журналу «КАДРОВИК.ЮА». На днях від редакції «КАДРОВИК.ЮА» мені поступила дуже цікава пропозиція вести рубрику «Кадрова задача». Без краплі сумніву, я погодилась і повністю підтримую цю ідею, оскільки кадрові задачі – це реальні ситуації, з якими ми, кадровики, стикаємось щодня. Особливо зараз, коли законодавство постійно змінюється. Особливо зараз, коли все можливі форс-мажорні обставини наступили, і нам потрібно навчитись діяти в цих умовах і не допускати анархії. Бувають ситуації, коли навіть досвідчені кадровики замислюються над ситуацією чи задачею, як правильно вчинити в тій чи іншій ситуації. Саме тому ми будемо разом вирішувати дані кадрові задачі. І так, питання, яке ми сьогодні розглянемо, це про відпустку без збереження заробітної плати тривалістю 90 днів. Ви всі бачили цю задачу, писали свої варіанти розв'язку, однак давайте пригадаємо цю задачу. Так, секундочку. І так, питання. Працівник пише заяву в окупованій території, ще не маючи статусу ВПО. Можливо, він набуде цього статусу, але згодом, не того дня, коли він написав заяву. То чи поширюється на нього відпустка на 90 днів? Відповідь на це запитання ми зможемо з вами знайти в законі про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. І так, частина 4 статті 12. У період дії воєнного стану роботодавець за заявою працівника, який виїхав за межі території України або набув статусу внутрішньо переміщеної особи, в обов'язковому порядку надає йому відпустку без збереження заробітної плати тривалістю, визначеною в заяві, але не більше 90 календарних днів, без зарахування часу перебування у відпустці до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку, передбаченого пунктом 4 частини 1 статті 9 Закону України про відпустки. І так, що ми бачимо у даній нормі, у даній статті? Що дана відпустка надається працівнику в обов'язковому порядку. Однак, якому саме працівнику така відпустка надається в обов'язковому порядку за заявою?
А вона надається працівнику, який виїхав за межі території України, тобто працівнику, який нині перебуває за кордоном, не який буває в процесі переїзду за кордон, не який збирається їхати за кордон, а той, хто вже є за кордоном, тобто хто вже виїхав за межі України, і тому працівнику, який набув статусу внутрішньо переміщеної особи. Тобто не той, хто буває в процесі набуття, не той, хто перебуває на окупованій території, а той, хто вже фактично набув статусу внутрішньо переміщеної особи. Тобто працівник може нам надати в разі необхідності, підтверджуючі документи, щоб отримати даний вид відпустки. Таким чином, відповідаючи на ваше запитання, працівник, який перебуває на окупованій території, але ще не набув статусу ВПО, не може розраховувати на таку відпустку. Ви можете йому оформити якийсь інший вид відпустки, наприклад, відпустку без збереження заробітної плати за згодою сторін. І знаєте, я передивилася всі ваші коментарі, всі ваші відповіді розв'язку на дану задачу і була дуже-дуже приємно вражена. Усі відповіді вірні. Можливо, хтось не був впевнений і не писав свій варіант відповіді. Сподіваюся, що зараз всі ваші сумніви розвіяні і ви точно знаєте, як діяти в ситуації, в даній ситуації, якщо вона з вами трапиться. Що ж, чекатиму від вас нових кадрових задач і до нових зустрічей!